У селі Дерцен Мукачівської громади відбулося поховання захисника України Степана Нийметі, який загинув на фронті торік. Боєць шістдесят восьмої окремої єгерської бригади загинув двадцять дев'ятого травня минулого року, виконуючи бойове завдання на передовій. Тривалий час його вважали зниклим безвісти. Родина чекала звістки, сподіваючись, що Степан живий, та лише майже через рік стало відомо про його загибель. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року йому мало б виповнитися сорок два роки.
Він був дуже чесним, дуже добрим. Навіть не можу розказувати, бо є у нього і старший брат, є менший, ну, на жаль, їх тут не є. Сестра приїхала. Він пішов в армію двадцять третього марта. В маю місяці він ще... Ай-яй, а пак дали вже за нього ніч. Дали за нього ніч не знали. Ми думали, що може десь у плен попав, може і ще живий, може і ще живий. Ну, ай, пак десь у январі вже казали, що він мертвий. Слава Богу, що привезли його, що хоч вже знаємо, що він між нами тут є у землі, що сім'я вже гонна вийти до нього. Цей, цей рік, що ми пережили, це буде, було страшно, бо кожен день чекали ми вісті, чекали, але у январі вже, вже казали, що вже мертвий.
Додому герой повернувся на щиті. Траурний кортеж односельчани зустріли з болем та великою скорботою. Поховали Степана Нийметі на кладовищі у селі Дерцен. Попрощатися з ним прийшли також мешканці села Форнош, де він народився. Мукачівський міський голова Андрій Балога, представники старостату, друзі та небайдужі жителі. У захисника залишилася дружина та двоє дітей, брати і рідна сестра. Люди згадують його як доброзичливого, працьовитого чоловіка, люблячого батька й дуже хорошу людину.
Полеглий Нийметі Степан був порядним громадянином. Він є батьком двох дітей. Зараз у нашому, нашій школі навчається учениця в одинадцятому А класі Нийметі Ванеса. Старший син недавно закінчив нашу школу, був порядним, піклувався про дітей, про сім'ю. На жаль, дуже сумуємо. Ця звістка для нас була дуже внезапною. Підтримуємо сім'ю, висловлюємо щирі співчуття родині. Він був надзвичайно щирим чоловіком, роботящим, всім допомагав без питання будь-коли. І в школу завітав, турбувався, звичайно, про дітей, відвідував батьківські збори, завжди запитував, чи потрібна якась допомога для школи. Пам'ятаємо його, сумуємо, однозначно підтримуємо родину і хай спочиває з миром.
Світла і вічна пам'ять герою, герої не вмирають.